Кременчужани бачать, що в парку Славу на Алеї пам'яті постійно проводять роботи. Що саме планують до кінця року зробити там?
А, там, де у нас ми влаштовуємо те, що ну продовжуємо влаштовувати, особливого там нічого більше не буде.
Да, героїв наших шанують.
То, що підремонтували трохи асфальт, там, де щоб більш-менш який вигляд був, все, просто продовжуємо. Ну, буде там по освітленню деякі поліпшення будуть, і далі продовжуємо. На жаль, продовжуємо. Алею зараз чергові дванадцять у нас там замовлено для установки.
Тобто по мірі того, що як загинуть кременчужани, тоді встановлюють.
Да. Да, ну теж ж бачиш, ну, кожні там два ми не можемо встановлювати.
Угу.
Тобто у нас ми пакетами, бо там ж є свої е, нюанси по закупці цього, е, тому пакетами по дванадцять, і дехто ображається, тому що там два тижні пройшло, нема мого там сина, чоловіка, друга і таке інше.
Угу. Угу.
Ну, ні, продов... на жаль, продовжуємо. Так відчуваю, що продовжувати нам ще довго.
Плитка буде там кластися чи?
Е, в цьому році не буде сто відсотків, ну там мільйони потрібно покласти.